От хто хоче на море, їдьте на Костромську. Це повний треш. Машини просто пливуть.
Такі відео жителі Рівненщини публікували в соціальних мережах двадцять другого липня. Увечері міста та села області накрила гроза, яка позатоплювала більшість доріг.
Тече вода з-під явора, зелені барвінку.
Якщо затоплені вулиці ще викликали у декого радість, то від води у власних домівках люди були не в захваті, тому кликали на допомогу рятувальників.
двадцять другого липня о шістнадцятій сорок один рятувальники п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно надавали допомогу в селі Великі Загірці Дубенського району по вулиці Богдана Хмельницького по відкачуванню води з підтопленого внаслідок зливи підвалу в приватному домогосподарстві. До надання допомоги було залучено одну одиницю спецтехніки та три рятувальники.
Велика вода – не єдиний наслідок негоди на Рівненщині. Проти сильного вітру не могли встояти навіть дерева.
двадцять другого липня о сімнадцятій п'ятдесят три сарненські рятувальники отримали повідомлення, що внаслідок несприятливих погодних умов на проїжджу частину дороги Київ-Ковель-Ягодин поблизу міста Сарни впало дерево. Рятувальники оперативно за допомогою спецінструменту розчистили дорогу. Ніхто із учасників дорожнього руху не постраждав.
Через обриви ліній електропередач одинадцять населених пунктів повністю лишилися без світла, а ще три частково.
Працівники Рівнеобленерго відновили електропостачання для понад семи тисяч абонентів нашої області. Вони залишилися без світла через сильний буревій та грозу, яка була в нас в області у вівторок. І станом на вечір вівторка без електропостачання було одинадцять населених пунктів повністю і три частково. Знеструмлення були зафіксовані на території обслуговування Володимирецької, Млинівської, Рівненської районної та Сарненської дільниці Рівнеобленерго.
Працювали аварійні бригади енергетиків аж до опівночі.
Станом на дев'яту ранку двадцять третього липня наші фахівці завершили ремонтні роботи в мережах десять кіловольт і до обіду продовжували відпрацьовувати поодинокі заявки споживачів в мережах нуль чотири кіловольт. Станом на обідню пору всі споживачі Рівненської області вже зі світлом.
Попри те, що двадцять третього липня в області сонячно, синоптики кажуть, дощі невдовзі знову повернуться.
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, коли ти проходиш поруч.
Ольга Данілюк, новини Рівного.